Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки.
Сьогодні до нас завітали ось такі гарні дітки-українці Наталка та Іванко. Давайте уважно розглянемо їх і подумаємо, вони в звичайному одязі чи в святковому? Це святковий національний український одяг. Іванко одягнений у сорочку, яка називається вишиванка, штанці, які називаються шаровари, у жилеточку, яка називається кептар. Зав'язаний також у нього пояс, який називається кушак. На голові у нього ось така шапка, кобур. І на ніжках червоні чоботи. А у Наталочки є сорочка вишиванка, спідниця, яка називається плахта. Також у неї є пояс, кушак, на ніжках чоботи червоні, на голові у неї одягнений гарний віночок із квіточок з різнокольоровими стрічками і на шиї намисто коралі. Часто дівчата одягають на голову не віночок, а хустку. Хустки бувають різні, прикрашені квіточками, смужечками, геометричними фігурами. І я вам пропоную також зробити гарні хустинки. Ось таку хусточку із кольорового паперу ми з вами сьогодні зробимо. Хустка біла, квадратна. А чим вона прикрашена? Так, вона також прикрашена квадратиками. Якого кольору квадратики? Жовтого та червоного. Але для того, щоб зробити хусточку, нам спочатку треба розігріти наші пальчики.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик.
Для того, щоб зробити хусточку, нам знадобиться білий квадратний аркуш паперу або картону, червона довга смужка, жовта довга смужка, пензлик, клей, ножиці та серветка. Отож, починаємо працювати. Для початку беремо ножиці правильно. Ось великий пальчик засовуємо в одне кілечко і вказівний в інше. І притримуємо, ось, щоб так ножнички відкривалися і закривалися. Тоді беремо смужку червоного кольору і починаємо її різати на квадратики. Ось так відкрили ножиці, закриваємо, і в нас вийшов один маленький червоний квадратик. Потім наступний, наступний. І ось так ріжемо, доки всю велику довгу смужку ми не перетворимо на маленькі квадратики. Якщо у діток не виходить, батьки, допомагайте, будь ласка. Так, ось всі червоні квадратики, ми прибираємо їх у бік. Далі беремо жовту смужку і починаємо різати теж маленькі квадратики.
Працюємо обережно, з ножицями не бавимося, тому що ножиці – це дуже гострий та небезпечний предмет. З ним можна лише обережно працювати, використовувати за призначенням, щось різати, а бавитися з ножицями не можна. І ось, коли ми перетворили нашу червону смужечку на квадратики та жовту, ножиці ми відкладаємо у сторону і починаємо прикрашати нашу хусточку. Беремо пензлик, вмочуємо його у клей, повертаємо один квадратик червоний кольоровою стороною донизу, а з білої сторони повністю мастимо його клеєм, щоб він дуже-дуже добре приклеївся і в нас вийшла гарна хусточка. Ось так намастили і приклеїли, притискаємо, беремо серветочку, серветочкою притискаємо, якраз в нас зайвий клей весь бере у себе серветка. Потім беремо жовтий квадратик. І жовтий квадратик також не з кольорової сторони, а з білої. Мастимо ось так клеєм. Приклеїли жовтий квадратик. Потім знову беремо червоний, з білої сторони мастимо клеєм. Ось так приклеїли червоний квадратик. Потім жовтий мастимо клеєм. Так, ось це все притиснемо дуже добре серветочкою. Потім який у нас знову буде? Червоний, правильно. Червоний квадратик намастили та приклеїли. І знову беремо жовтий. Намастили жовтий квадратик та приклеїли. Потім починаємо з іншого боку приклеювати. Знову беремо червоний квадратик, намастюємо його клеєм І ось так притискаємо. Притиснули. І так далі ми працюємо кожен квадратик по черзі. Червоний, жовтий, червоний, жовтий. Ось така гарна хусточка у нас вийшла. Не забудьте після роботи з клеєм гарно-гарно вимити ручки та надіслати мені фотографії ваших хусточок.